З початком літніх канікул та активного туристичного сезону у пунктах пропуску Вінницької області очікується суттєве збільшення пасажиропотоку. У найближчі тижні кількість людей, що перетинають кордон, може зрости на шістдесят відсотків. Про це повідомили представники Могилів-Подільського прикордонного загону Андрій Бурмака та Олександр Ковбаса під час брифінгу. Щоб уникнути черг, затримок та непорозумінь, прикордонники нагадали основні правила перетину з території України. Насамперед, подорожувальники зобов'язані мати при собі паспорт громадянина нашої держави та закордонний паспорт. Без цих документів виїзд за межі країни неможливий. Правоохоронці закликають громадян завчасно перевіряти чинність документів, слідкувати за актуальною інформацією щодо режиму пропуску та дотримуватись усіх вимог контролю.
Раніше протягом доби державний кордон у межах нашої ділянки перетинали в середньому близько трьох тисяч осіб. Наразі ця цифра зросла до п'яти тисяч осіб на добу, що становить понад шістдесят п'ять відсотків приросту пасажиропотоку від звичного рівня. Це очікуване навантаження, але разом з тим виклик, який вимагає чіткої організації служби на кордоні. Для ефективного оформлення подорожуючих ми здійснюємо посилення змін на найбільш навантажених напрямках, застосування технічних засобів прикордонного контролю, що дозволяє зменшити час обробки документів та знизити навантаження на персонал.
Зважаючи на початок активного туристичного сезону, значну частину пасажиропотоку наразі становлять родини з дітьми. Для уникнення затримок і непорозумінь під час перетину державного кордону неповнолітніми особами нагадуємо основні вимоги. Обов'язковим є наявність дійсного паспортного документа громадянина України для виїзду за кордон. Якщо дитина перетинає кордон одним з батьків, додатковий дозвіл від другого не потрібен. В умовах воєнного стану передбачено спрощений порядок виїзду. Діти до шістнадцяти років можуть виїжджати за кордон у супроводі бабусі, дідуся, повнолітніх брата або сестри.